Вітаю! Хлопці із України винайшли спосіб, як боротися із шахедами. Вони сконструювали такі реби, які працюють на базі е, штучного інтелекту. Мені цікаво, чи будуть їх виробляти в Україні, щоб вони знищували шахеди. Ну, дивлячись на дно колоди, звичайно ж, старший аркан Маг вказує на те, що так, що випускатись вони будуть. І на початку розкладу королева кубків і двійка кубків – це взагалі така карта партнерства. Але після цього по п'ятірці мечів хтось буде ставити палки в колеса. Це погані дії. Взагалі п'ятірка мечів – це карта підлості, нечесності. Хтось буде мішати. І прийдеться по п'ятірці жезлів відстоювати, боротись, щоб їх розпочали, щоб їх розпочати виробляти. І з цим будуть затягувати. І це я говорю про своїх. Свої ж і будуть опускатись до такої підлості, щоб потягти час із цим виробництвом. Ну, якщо це такі дії, значить комусь все-таки це вигідно, щоб шахеди було нічим збивати. Дивно, вже прості, звичайні хлопці самі винайшли спосіб, як боротися із шахедами. Залишилося лише налагодити виробництво та випускати вже ці реби із штучним інтелектом. Але ж ні, комусь захочеться в цьому ставити палки. Уже потім, після цього, після цього затягування, можуть прийняти швидкі рішення. Будуть брати якби на себе відповідальність, проводитимуться навчання, потім будуть експерименти.
Чи взагалі будуть вони в дії? Карти кажуть, що пізніше, після навчання, по старшому аркану зірка, це в майбутньому, навіть в далекому майбутньому. Тільки тоді може розпочатись робота. А так, поки що хтось буде спеціально затягувати із цим виробництвом час.